Ми говоримо про те, що нам бракує кадрів. Ми постійно працюємо з керівництвом лікарні, управління охорони здоров'я працює над тим, щоб збільшити кадровий потенціал. А кадровий потенціал чим ми можемо збільшити? Ми можемо або виховувати свої кадри, тобто студентів, які приходять на інтернатуру в цей заклад, говорити їм про перспективи цього розвитку цього закладу, допомагати їм розвиватися, щоб вони дійсно розвивалися в плані вдосконалення в медичній галузі. Ну і, звичайно, то, що перше питання, матеріально-технічна база в лікарні повинна бути на хорошому рівні. Ми працюємо над створенням центру психологічного здоров'я на базі комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька, для того, щоб не тільки психіатрія розвивалася, психіатрична служба, це, скажімо, вузька спеціальність, а для того, щоб будь-яка людина, особливо це стосується наших хлопців і дівчат, які повертаються з передової, щоб вони мали отримувати нормальну психологічну допомогу. Посттравматичні синдроми, які розвиваються, ті психічні захворюваності, які, скажімо, ми бачимо всплеск тих психічних захворювань, він буде і в подальшому. Тому ми повинні працювати десь на випередження. Тому ті всі завдання, які ми поставили перед управлінням лікарні, ті, які ми обговорюємо, вони повинні розвиватися, вони повинні вдосконалюватися.
Ми переповнені. Щоб зробити умови для надання психіатричної і психологічної допомоги, нам катастрофічно не вистачає площі, самих елементарних, навіть кабінетів спеціалістів. Ми не зможемо перекрити всю область. Психологічна робота з військовослужбовцями, які пережили тяжкі психологічні травми, вона має тривати місяцями, а то й роками. Вона має бути етапною. Якщо ми, наприклад, будемо брати той самий гострий період, де потребує там медикаментозного лікування, паралельно, звісно, і підтримки психологічної, то далі має це лікування продовжуватися етапно. І воно має бути територіально наближене до пацієнтів. Це, до речі, прописано в концепції розвитку психологічної допомоги до 2030 року.
А наскільки потреба місць? От ви кажете корпус, скільки там додаткових місць ви передбачаєте?
200-300. Плюс цілий поверх для надання психологічної реабілітації. Ми зверталися також, писали листи, ініціювали, щоб Національна служба здоров'я переглянула все-таки спеціалізований психіатричний чи психіатричний, психологічний Пакет реабілітації. Якби її виділив окремо з певними вимогами, я думаю, ця справа набагато краще б рухалась. Як буде проходити закінчення війни? Чи це буде одномоментно, чи це буде згасання, заморожування конфлікту? Чи це буде одночасно вернеться тисячі людей з фронту зі своїми бідами психологічними? Чи це буде потрошки?
Але проблема постане дуже гостро.
Розумієте? Я думаю, що так. Навіть ті військовослужбовці, що приходять в відпуск або, наприклад, лікуються з пораненням, дуже часто, напевно, третина як мінімум їх мають психологічні і психічні розлади внаслідок психотравм, отриманих під час бойових дій.